Слава Україні! Сьогодні поговоримо з вами про прості та складні речовини, багатоманітність речовин. Почнемо з багатоманітності речовин. Ви знайомі із простими та складними речовинами, хоча інколи не задумувалися про це. Це у нас звичайне залізо, це звичайна сірка. Я думаю, ви його впізнали, це алмаз. А ось їхня будова. Це вода, вітамін С. Я думаю, ви впізнали крейду. Це у нас кислота. І зверніть увагу на їхню різну будову, молекулярну будову. Перед цим у нас була структурна, тут уже будова молекул. Як же класифікують речовини? По-перше, ви вже зрозуміли, що речовини можуть бути простими і складними. Прості речовини будуть, наприклад, молекула водню та молекула кисню, молекула азоту, молекула хлору. Натомість складними речовинами буде молекула води, молекула вуглекислого газу, молекула метану. Зверніть увагу на те, що прості речовини будуть складатися з одного виду атомів, а складні – з двох та більше видів атомів. Запишіть собі даний слайд до зошита. Речовини поділяються на прості та складні. Прості речовини – це речовини, які складаються з атомів одного виду, а складні речовини, які складатимуться з атомів двох або більше. Прикладами простих речовин є молекула кисню, яка буде складатися з одного виду атомів, молекула водню, молекула азоту, молекула хлору. Запам'ятайте, молекули простих речовин кисню, водню, азоту, хлору складаються з двох атомів. Перейдемо до класифікації неорганічних речовин. Вони класифікуються наступним чином. Є чисті речовини та суміші речовин. Чисті речовини можуть бути простими, це метали та неметали, і можуть бути складними, органічними та неорганічними. Суміші речовин можуть бути однорідними, пригадайте приклади однорідних сумішей, та неоднорідними.
Пізніше на уроках хімії ми з вами вивчимо класифікацію неорганічних та органічних речовин, але поки що просто розгляньте, що бувають оксиди, кислотні, основні, бувають гідрати оксидів, це кислоти, основи. І ще є у нас солі. Розташування металічних і неметалічних елементів в періодичній системі хімічних елементів. Пригадайте з попередніх уроків, як розташовуються метали та неметали. Згадайте, що в періодичній таблиці з верху донизу металічні властивості сильнішають або посилюються, і з права наліво також будуть поширюватися. Прості речовини – це форма існування хімічних елементів у вільному стані. Зверніть увагу на приклади неметалів. Це фтор, графіт, червоний фосфор, сірка, йод, бром і кремній. Приклади металів. Частину з них ви зустрічали в реальному житті. Олово, барій, золото, срібло, залізо, платина, ртуть, мідь, алюміній, магній, марганець, нікель, молібден та свинець. Поговоримо про фізичні властивості простих речовин. Почнемо з металів. Метали мають характерний металічний блиск, вони електропровідні, про що говорить їх широке використання для енергетичної промисловості. Також теплопровідні, мають високі температури плавлення, ковкі та пластичні, також нелеткі. Неметали, в свою чергу, не мають металічного блиску, але що там, що там можуть бути винятки, про які ми поговоримо пізніше. Неметали не проводять електричний струм, не проводять тепло, низькі температури плавлення, вони крихкі та литкі, деякі з них мають характерний запах. Фізичні властивості складних речовин. Складних речовин із молекулярною будовою наступні властивості. Вони литкі, легкоплавкі, розчини і розплави не проводять електричний струм. Речовини з атомною будовою тверді, тугоплавкі, нелиткі, не проводять електричний струм, нерозчинні у воді. Приклади можете бачити на картинках. Речовини з йонною будовою тверді, тугоплавкі, найчастіше добре розчинні. Розчин і розплав проводять електричний струм.
До молекулярної будови відносяться такі речовини, як вода, до атомної будови може відноситися алмаз, до йонної будови сіль або крейда. Хімічні формули. Що ж таке хімічна формула? Це умовний запис кількісного та якісного складу речовини за допомогою символів, хімічних елементів та індексів. Приклади хімічних формул ви бачите на слайді. Давайте ж спробуємо з вами прочитати формулу. Один атом оксигену, два атоми оксигену. Зверніть увагу, у нас з'явилася двієчка перед символом оксигену. Одна молекула кисню. На початку ми говорили, що молекула кисню має в собі два атоми оксигену. Цей запис нам говорить, що у нас дві молекули кисню. Тут у нас три атоми гідрогену. Зеленим кольором у нас показані коефіцієнти, що показує кількість окремих частинок, атомів або молекул. Червоним кольором позначено індекс. Це кількість атомів, які з'єднані між собою хімічним зв'язком і які утворюють молекулу. Давайте закріпимо наші знання. Вам потрібно скласти формулу нітратної кислоти, якщо до складу її молекули входить один атом гідрогену, один атом нітрогену та три атоми оксигену. Є у нас в зеленій рамочці ця кислота, ми так і записали один гідроген, один нітроген та три атоми оксигену. Давайте спробуємо ще одну формулу скласти. Скласти формулу алюміній гідроксиду, якщо до складу молекули входить один атом алюмінію, три атоми оксигену та три атоми гідрогену. Якщо ж у нас і там, і там по три атоми, значить цей запис можна взяти в дужки і індексом позначити кількість атомів. Алюміній О H тричі.
Для закріплення матеріалу давайте спробуємо з вами зіграти в хрестики-нулики. В першому варіанті нам потрібно знайти елементи неметали, в другому – елементи метали, в третьому – складні речовини і в четвертому – прості речовини. Це завдання виконайте усно. Ваше домашнє завдання потрібно виконати в зошит. Що означають такі записи? Вам потрібно записати, так як ми говорили про це на попередніх слайдах. Потім друге, запишіть хімічні формули, вимова яких така: H два S O чотири, купрум хлор два, кальцій O H двічі, H хлор, натрій два О. І третє завдання: із переліку речовин випишіть окремо прості і окремо складні речовини. Успіхів в навчанні!